Вітаю на огляді піскоструйна камера M S C чотириста п'ятдесят S D з бічними дверцятами від компанії MAST Kompressoren. Дана модель обладнана витяжним пристроєм з циклонною фільтрацією D C п'ятнадцять та розроблена для інтенсивного використання та вирішення найскладніших завдань з очищення поверхонь. MAST Kompressoren – це визнаний лідер у виробництві професійного компресорного та пневматичного обладнання. M S C чотириста п'ятдесят S D – це поєднання інновацій, надійності, зручності та високої продуктивності. Ця модель має бічні дверцята, що забезпечує зручний доступ до робочої камери. А це суттєво полегшує завантаження та вивантаження деталей різних розмірів, особливо довгих або ж великогабаритних. Бічні дверцята по периметру мають гумовий ущільнювач, який не дозволить пилу та продуктам шліфування потрапити назовні. Камера обладнана витяжним пристроєм з циклонною фільтрацією D C. Це ефективна система, що забезпечує чисте та безпечне робоче середовище. Циклонний фільтр D C п'ятнадцять відділяє абразив та пил від повітря, зменшуючи забруднення та покращуючи видимість в робочій зоні камери. Адже хороша видимість в камері – це запорука якісного виконання робіт. Потужність двигуна у даній витяжній установці тисяча чотириста п'ятдесят ват. Фільтр циклонного типу з можливістю простого та легкого очищення. У моделі M S C чотириста п'ятдесят S D в камері встановлено лед освітлення. Для роботи камери потрібно стисне повітря. Робочий тиск повинен становити від чотирьох до восьми бар та з продуктивністю повітря від чотирьохсот до вісімсот літрів на хвилину. Компресори даного типу ви також можете придбати у нас. Зараз я озброївся рулеткою, щоб вам наочно показати, які розміри даної піскоструйної камери. Довжина камери сто тринадцять сантиметрів, ширина шістдесят вісім, висота в найвищій точці шістдесят три та в найнижчій сорок п'ять сантиметрів. Щодо розмірів завантажувального вікна, то в найвищій точці це п'ятдесят сантиметрів, в найнижчій точці тридцять два та довжина п'ятдесят вісім сантиметрів. В комплекті з M S C чотириста п'ятдесят S D ви отримуєте усе необхідне для початку роботи. Тут є піскоструменевий пістолет, набір сопел різного діаметру для різних видів обробки, захисні рукавички, оглядове вікно для контролю процесу очищення та, звісно ж, саму камеру M S C чотириста п'ятдесят S D з бічними дверцятами та витяжним пристроєм D C п'ятнадцять. Дотримання правил безпеки – це запорука довгої служби обладнання та вашого здоров'я. Тож обов'язково одягайте рукавички, респіратор та захисну маску. Ну і не забувайте переконатися у надійності підключення обладнання як до електричної мережі, так і до пневматичної. Ця та інші піскоструменеві камери від MAST Kompressoren є по наявності, тож переходьте на сайт та обирайте модель, яка точно покращить ваше виробництво.